Доброго дня, шановні п'ятикласники! Розпочинаємо з вами тему комп'ютерна графіка. В цьому розділі ви дізнаєтеся, що таке комп'ютерна графіка, які існують види графіки, як працювати з файлами в середовищі графічного редактора, як створювати зображення за допомогою інструментів графічного редактора та як працювати з об'єктами зображень. Тема нашого уроку звучить так: поняття комп'ютерної графіки, растрові та векторні зображення. Запишіть, будь ласка. Сьогодні ви на уроці дізнаєтеся і з'ясуєте, що таке комп'ютерна графіка і де її використовують, дізнаєтеся, як класифікують комп'ютерні зображення та навчитеся розрізняти растрові та векторні зображення, оцінювати їх переваги та недоліки. А також спробуємо попрацювати в, з вами та створити зображення, намалювати. Розгляньте, будь ласка, малюночки та скажіть, які, як ілюстрації можуть допомогти у сприйнятті інформації. Малюнок завжди відігравав важливу роль у житті людини. Давні племена не мали писемності, але ми дізнавалися про їхнє життя з допомогою накресних малюнків. Стіни стародавніх єгипетських храмів укриті малюнками, що розповсюджували про, про, що розповідали про звичаї цього давнього народу. Сюжетні зображення на теми стародавніх легенд містяться на античному посуді. Українські хати, печі, одяг прикрашали рослинами малю... рослинними малюнками. Графіка – це різновид мистецтва, назва якого в перекладі з грецького означає «пишу, дряпаю, малюю». Ви вже знайомі з книжкою, плакатною графікою. І з розвитком комп'ютерної техніки окремим видом мистецтва стала саме комп'ютерна графіка. Комп'ютерна графіка є розділом інформатики, що вивчає способи та засоби створення і опрацювання графічних зображень. Існують різні класифікації комп'ютерної графіки. Е, тобто, у нас з вами є, е, поділяють на таку, як растрова графіка, векторна, фрактальна і ще розглядають окремо три де графіку, яка є на даний момент найпопулярнішим видом графіки, так, тому що її використовують вже при створенні три де-моделювання, так, наприклад, ігор, плакатів і так далі. Розглянемо зображення і чим, на ваш погляд, вони різні. <clears throat> Що ж таке растрова графіка? Основою растрового зображення є піксель, тобто точка. Точки зображення розташовуються в рядках і стовпцях прямокутної сітки, яку називають растром, від латинського граблі. Основні характеристики растрових зображень. Перше – це кількість кольорів. Друге – роздільна здатність. Третє – форма пікселів. Якщо ми з вами візьмемо зображення растрового характеру, так і растрової графіки, воно складається саме з пікселів. Тобто, коли ми з вами його збільшуємо, якість фото, навпаки, зменшується, і ми тоді можемо побачити, що саме зображення складається з пікселів. Які переваги та недоліки? Растрові зображення є реалістичними, вони передають реалістичність. Це може бути фото, яке ми з вами зробили за допомогою фотоапарата, так? Це може бути відскановане якесь зображення, тобто воно реалістично виглядає. І це дуже чудово. Але ці зображення складні в редагуванні. І під час масштабування та обертання зображень якість їхня погіршується. Ще одна із таких недоліків – це і є те, що вони займають великий обсяг, так, пам'яті багато займають. Приклади растрової графіки. Ми можемо побачити, що це якісні фото, так, малюнки е, дуже гарно е, виглядають, і м, саме, але цей малюнок займає велику обсяг, і при масштабуванні буде якість зменшуватися. Векторна графіка. Векторне зображення будується за допомогою окремих таких графічних примітивів, е, тобто ліній, кол, прямокутників, кривих, овалів, трикутників, е, зірочок і так далі. Тобто це все графічні примітиви. Воно нагадує, в свою чергу, аплікацію, нібито накладання один на одного. Переваги і недоліки. Так, переваги. Векторні зображення не мають такої реалістичності і природності кольорів, як растрове. Але їхня якість не погіршується. Коли ми зображення намалюємо за допомогою, створимо за допомогою векторної графіки, воно при масштабуванні якості не втрачає. Тобто, яка була якість, така і залишається. І ще однією перевагою є те, що пам'ять вони займають набагато меншу, чим растрове зображення. І так, дивимося приклади векторних зображень. Це малюночки, які можна виконати в Paint чи ще якомусь графічному редакторі. Звичайний малюночок.
А от векторне ми можемо виконати в Paint або ще в якомусь такому редакторі, так, або онлайн Paint брати і виконати. А от саме растрове виконується, наприклад, завдання за допомогою Corel, Photoshop, або там CorelDRAW ми можемо редагувати, так, тобто вже дає більш складна програма, і воно не складається з графічних примітивів. В чому і різниця з цих двох видів графіки. Графіка векторна, запам'ятайте, складається з графічних примітивів. Растрова складається з пікселів, з точок. І так, сьогодні ми з вами створимо, намалюємо такий будиночок за допомогою графічних примітивів. Тобто ми з вами використаємо векторну графіку. І так, я, в мене зараз є вже відкрите є посилання онлайн, ви можете навіть в ньому працювати через телефон, він не потрібно ніде реєструватися, просто заходите і працюєте. І так, графічні примітиви. Ми пам'ятаємо, що це можуть бути лінії, це можуть бути хвилясті лінії, так, прямокутники, многокутники, коло, квадрати і так далі. Ну, давайте ми будемо з вами будувати будиночок, ось такий а, приклад. І давайте почнемо. Так, він складається з чотирикутничка такого. Потім, що у нас з вами є там двері, ось, наприклад, так, є вікна, ось таке вікно, в якому ще є два меншеньких. Воно поділяється нібито на два таких, так? І ми зараз з вами намалюємо. Так, давайте, щоб приблизно були рівні. Так, і тепер ми, що нам потрібно намалювати кришу? Я ви, використаю многокутник, щоб за допомогою многокутника намалювати. Так? Спочатку я хотіла би намалювати кришу, так, і малюємо. Так, ми малюємо подібну кришку, кришу. Так, раз і два. Можливо, десь є похибка, але криша намальована. І тепер за допомогою чайничка такого, так, інструменту заливки будемо заливати. Криша у нас з вами коричнева, ми її зробимо коричневою. Тіло будинка жовте, робимо жовтим. Двері у нас теж з вами були коричневі. І два вікна у нас голубенькі такі.
І ось у нас з вами будиночок створений за допомогою графічних примітивів. Домашнім завданням у вас буде опрацювати параграф двадцять вісім та намалювати квіточку за допомогою графічних примітивів. Квіточка може бути ось така, як у вас на малюночку, або ви можете самостійно придумати собі квіточку, яку ви хочете намалювати. І також можете використати будь-який графічний редактор, який вам зручно. До побачення, бережіть себе!